Доброго дня! Пропоную саджанці рослинки, яка називається бірючина. Це сорт Aureum. У мене їх чотири сорти, але наразі пробувала живцювати саме цю. Формую її кулькою, дуже добре стрижеться в будь-який час, коли вам це потрібно. Ось це приріст цього року, видно, які прирости. І має ось таке листячко. Причому, якщо зима така, як в тому році була, то взагалі не скидає листя до весни. Весною скидає, появляється новеньке. Живці маю в П дев'ять. Є по одненькому. Ось тут видно вже корінчики. Зараз спробуємо подивитися на це. Так, ось такі корінці. Є по два штучки. Ціна, різниця в ціні була невелика. Дуже класна, це навіть не заміна, набагато краще, ніж самшит. Обробки хіба